Проаналізуємо останні заяви з Білого дому, ще підіб'ємо підсумки візиту президента Зеленського до Берліна. З гостем нашої студії це Максим Несвітайлов, Несвітайлов, відомий політолог, експерт міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас.
Вітаю.
Щось я заговорююсь сьогодні, але тим не менше. Отже, за даними видання «Політико», в Сенаті вже три чверті голосів на підтримку законопроекту Ліндсі Грема, так, про посилення санкцій проти Росії. Як Сенат може запровадити ці санкції? Чи може він взагалі це зробити без згоди президента, тобто Дональда Трампа?
Ну, взагалі, у Сенату є такі повноваження це зробити. Звісно, президент за бажанням може там е, втручатись в це, але в цілому у них є повноваження, які дають їм таку можливість. І нещодавно і Марк Рубіо виступав, закликав цього не робити, буцімто, що е, ви там пригальмуйте, бо це ж якщо ми ведемо санкції, то е, виходить, що Росія не буде з нами розмовляти.
Росія не буде розмовляти. Обідеться, це називається.
Дуже переконливо виглядало, ніби то Дональд Трамп в ручному режимі не керує республіканцями в Сенаті. Дуже красиво було. Я прям аж майже повірив.
Абсолютно.
А ще б трошки, ще б трошки, і я повірив.
Ага.
А, ну, дивіться, дві третини голосів є, все виглядає дуже чудово, але занадто добре, щоб бути правдою. Саме цей формат е, санкцій, які пропонує Грем, напрямок правильний, е, сама рамка виглядає, ну, прям фантастичною. п'ятисотвідсоткові мита на країни, які будуть купувати нафту у Росії і там будуть допомагати обходити санкції.
Угу.
Сплю і бачу, от знаєте, закриваю очі і бачу п'ятисотвідсоткові мита проти Китаю, проти Туреччини, там проти ряду інших, проти Індії.
Угу. Індії, яка зараз купує просто тоннами і десятками тисячами тонн російську нафту, проти Індії санкції п'ятдесят, е, мита п'ятсот відсотків. Неймовірно.
Хороше. Як я вчора казав в одному з ефірів, я швидше повірю, що Гаррі Поттер вступить до лав третьої штурмової, ніж в те, що Сполучені Штати Америки дійсно ведуть такі, такі санкції.
Неймовірно. Ну, можна і так, звісно. Так, абсолютно. У мене, у мене як в людини ще дев'яностих років, на, на фразу, взагалі на цифру п'ятсот відсотків одразу відразу, знаєте, ну, банки колись таке обіцяли і всякі ем ем ем. А щодо а, російського диктатора, політика Трампа. Трамп постійно повторює, він знає Путіна, але ж, ну, для нас з вами точно очевидно, що Путін, ну, використовує його, він тягне час, він, знаєте, маніпулює, він себе так поводить доволі хитро, я би сказав. Не хочеться казати розумно, але хитро точно. Що має статися, щоб Трамп нарешті усвідомив те, що Путін це дійсно робить? І в чому проблема? В тому, що американці в принципі не розуміють, що з росіянами неможливі перемовини.
А, ну, дивіться, я, скажімо так, робив розбір Дональда Трампа без цензури у себе на ютуб-каналі. Якщо що, ютуб-канал Несвітайлов, заходьте, буду радий бачити. Тут е, спробую себе обмежити е, і бути максимально лаконічним. Е, дивіться, Дональд Трамп насправді, попри е, наше враження, діє максимально послідовно. Просто те, що це не співпадає з нашими очікуваннями, те, що так, ми хибну логіку будуємо, це наша проблема.
Нашим баченням, так. Угу.
Для себе він діє досить характерно і послідовно. Так, як він діяв в, в бізнесі, так, як він діяв все життя в політиці, він логіку своїх дій повністю описав в книзі «Мистецтво ведення перемовин».
Перемовин. Угу.
Це його щиросердне зізнання. І якщо її прочитати, то, в принципі, все стає зрозуміло. Він як діяв з самого початку своєї другої каденції, так продовжує діяти і зараз. Він домовляється з сильними, тисне на слабких.
Угу.
І якщо у нього не виходить, то радше він просто зробить крок у бік і буде спостерігати за тим, як воно буде відбуватись, і коли воно вже буде на фінальній стадії, щоб вирішитись, примажеться до цього.
Угу.
Тобто я не дуже вірю в те, що він прям змінить цю парадигму. Давайте говорити відверто. Як часто ви зустрічали людей поважного віку, років вісімдесяти, які от жили своє життя, мали свій світогляд, і в вісімдесят років такі: а знаєте, а знаєте, в принципі, от эта нетрадиційна орієнтація нормальна, і нічого проти не маю.
Угу. І раптом зміняться, так. Ні-ні-ні-ні. Про це я точно не знаю. Я зустрічаюся з молодшим, <laughs> ніж вісімдесят, тому про це нічого не знаю. Ну, повертаючись, а тиснути на слабких, підтримувати сильних. А Україна слабка чи сильна з точки зору Трампа?
Слабка, це слабка сторона, ми, Європа.
І навіть те, що ми чинимо опір, все одно надто слабко для Трампа?
Е, ну, це принаймні змушує його трохи скинути градус тиску, безумовно, це так.
Хм. Подивитися трохи так. М-м, прискіпливо, так?
Е, та, ну, трошки так, принаймні, він, для нього це стає незручним, тому що він не вміє в довгі стратегії, для нього все має вирішитись швидко, швидко, швидко або ніяк. От він зганяв на чотири дні в країни Перської затоки. Напідписав контрактів на чотири трильйони доларів. За чотири дні чотири трильйони. Тут мусолиться ця ситуація, тягнеться місяці і жодного результату. А він дуже нетерплячий, він дуже несфокусований. Це всі про нього радники, там Болтон казав, радник з нацбезпеки, його екс-віце-президент Пенс. Всі казали, що він не вміє фокусуватись на якійсь одній історії, і ну, це, це занадто складно для нього.
Угу.
Тому от окей, Україна просто зробила те, щоб на нас зменшили градус тиску. От якраз для нас важливо було, щоб Штати перестали на нас тиснути. В ідеалі перевести фокус тиску на Росію, але це поки що виглядає ну, надто малоймовірним. Хоча нам внутрішньополітична ситуація в Штатах може посприяти. Тут такий важливий момент, бо ну, там всі живуть від циклу до циклу.
Що саме?
Президентський закінчився, цей цикл до виборів закінчився, тепер наступний цикл до виборів до Конгресу.
Безумовно.
Mm. І, відповідно, зараз вже всі будують свої кампанії, будують стратегії. По-перше, відпав Маск, а це найбільший донор республіканської партії останнього циклу. І він говорить, грошей не буде. Все, я, я більше не очолюю ДОГі, я більше не буду в це вкладатись.
Так. Маск образився так сильно.
Ви мене злили.
Угу.
Він хотів бути сірим кардиналом, він хотів керувати процесами, а в результаті його використали як котячу лапку. Що таке котяча лапка? Знайдете відповіді. У мене на, в телеграм-каналі, у мене там...
Або, або кролячу лапку, так?
Ні, котяча лапка, котяча, це е, такий термін, е, суть означає в тому, що це, як знаєте, загрібати жар е, чужими руками, а це є така басня про мавпу і кота.
Саме котя. Cat's paw, так? Mm.
Ну, коротше.
Все. Е, у вас на каналі. Е, його використали, хотів бути сірим кардиналом, став е, взагалі ніким, або я навіть не знаю ким. Тим не менше, е, зараз в Кремлі заявили, що готують свій варіант меморандуму про мир в Україні. Так, е, у ЗМІ пишуть, Путін хоче письмової відмови, а, значить, НАТО від того, що там Україна, Грузія, Молдова і так далі. Ну, ви, ви знаєте, так? Чи влаштує Трампа така умова, як гадаєте, і чи після того, як випишуть цей меморандум у Кремлі, чи варто очікувати посилення тиску на Київ? За логікою тиснути на слабких?
Трампа влаштують будь-які вимоги росіян, на які готова буде погодитись Україна.
Угу.
Йому абсолютно для нього головне факт зупинки війни, щоб він вийшов і сказав,
Угу. If it works, it works. Е, якщо працює, то працює.
так, йому байдуже, це може бути пів України за Росію, все що завгодно.
Все. Ну так, він не українець, йому глибоко плювати.
Головне, йому він, ну, він особливої різниці між нами і Афганістаном не бачить. У нього абсолютно утилітарний підхід до врегулювання цієї війни. Це Європа переймається, бо вони тут, і вони розуміють, яка загроза нависає над ними, плюс у них ще яка-не-яка ціннісна політика реалізовується. А Трампу байдуже. Тому так, якщо це будуть умови, на які там не будуть обмежувати якось Сполучені Штати Америки, то він в цілому буде принаймні намагатись. Не знаю, наскільки сильно він буде намагатись тиснути, але він десь спробує продавити Україну, щоб вона на це погодилась.
Угу. Ну, зараз ми поговоримо про інший бік, наш бік Атлантики, якщо так можна сказати. Іноземні армії уздовж лінії фронту, військові інструктори та радники у тилових містах або значні фінансові вливання в українські В П К. Ці та інші ідеї постійно на порядку денному так званої коаліції охочих групи країн на чолі з Великою Британією та Францією. Саме миротворча місія – одне з головних питань Навколо якого точаться чималі дискусії. Спершу опиралася Москва, мовляв, іноземний контингент на території України Кремль розцінить як агресію проти себе. Тоді заявою приголомшили у США, своїх військ не надаватимуть, не гарантуватимуть безпеку союзницьких сил. Про яку тепер формулу доцільно вести перемовини, всі можливі сценарії зібрала Анна Басова.
До Берліна Володимир Зеленський полетів по союзницьку підтримку. Німеччина – одна з основних країн так званої коаліції охочих, створеної для всебічної підтримки України у війні проти Росії та, зокрема, посилення переговорних позицій Києва. І якщо німці надають передусім зброю, техніку та гроші для розвитку національного В П К, Франція та Велика Британія – це ще й про кадрові ресурси. Першим про відправку іноземних військ до України заговорив Еммануель Макрон. І одразу дістав підтримку британського колеги Кіра Стармера. Та далі ініціатив справа поки не дійшла.
Коли доходить до практичної реалізації, ти розумієш, що там навіть у того ж Макрона, наприклад, не вистачить людей в парламенті, які б за це проголосували. Тобто тут ці, цілий комплекс і відсутність, скажімо так, політичної волі у деяких європейських країн, які готові були б ці ініціативи довести до логічного завершення.
The Ukrainian army. So a peacekeeping mission, if you like, Anna, has morphed into a sort of train and equip uh, type of uh, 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 mission, um, because, as I've said, that sort of sort of plays to the sort of comparative
Миротворча місія перетворилася на місію типу навчання та оснащення, бо, як я вже сказав, це певним чином впливає на порівняльні переваги обох сторін – і Заходу, і самої України.
Заявлені Парижем і Лондоном ініціативи про надання десяти і більше тисяч осіб військового контингенту передбачала підкріплення авіацією. І тут європейські колеги покладалися на Сполучені Штати. Та в Білому домі, де нині господарюють республіканці, від ідеї відмовилися. І навіть більше, заявили, що не гарантуватимуть безпеку іноземних військ на території України.
strategy is always to weigh the risks uh, against the benefits, but there are always going to be risks.
Стратегічний розрахунок у тому й полягає, щоб зважувати ризики та переваги. Але для мене набагато більший ризик для НАТО – це нічого не робити для України.
Um, so you have to calculate them. But for me, a, a much bigger risk for NATO is doing nothing to help Ukraine.
Одного ранку ми прокинемося і побачимо російські війська на кордоні з Польщею чи Естонією.
And then we wake up next Monday and we see Russian forces on the border with Poland or on the border with Estonia.
Для країн Альянсу це варіант самогубства – дозволити Росії перемогти.
Uh, or Russia is already building up bases in the Arctic.
Російські війська стоятимуть тоді безпосередньо на нашому кордоні.
It's building bases along the border with Finland. So
Нині про базування іноземного контингенту вздовж ліній фронту вже не йдеться. Потому залунали заяви про розміщення іноземних військових у тилових містах. І тоді постало інше запитання – для чого?
І треба їх не тільки в Львові і Ужгороді садити, давайте так. Вони хай в центральну Україну їдуть. Вони можуть бути в Дніпрі, можуть бути в Кривому Розі. Це не прям лінія фронту, але ну, не надто і далеко, скажімо так. Да? І тут логіка та яка? Що просто росіяни тоді бояться будуть якось в перспективі наносити якісь удари, тому що вони будуть знати, що ми попадемо по ним, і це може, в принципі, дуже погано закінчитися тоді для Росії.
У Кремлі це чудово розуміють і тому активно опираються та погрожують розгортанням війни вже з країнами Заходу. Те, що коїть в Україні, у Москві війною не вважають. Утім, підміна понять юридичної засідки не створить.
Україна абсолютно е, суб'єктна держава, у нас дієвий парламент, кабінет міністрів, просто приймається рішення Верховною Радою, ми запрошуємо якісь країни, які приходять і виконують, не знаю, там миротворчі Миротворчу місію, спостережну місію, е, я не знаю, там, ну, військову місію, воно по-різному може називатися.
Навчання та оснащення замість безпосередньої участі у бойових діях – найкраща та найдієвіша формула залученості західних союзників, вважає колишній топ-чиновник НАТО Джеймі Ші. Мовляв, у Зе Ес У і досвіду більше, і мотивація вища, а Захід допоможе матеріально.
Ukraine has shown it's developed, you know, these long-range drones that can go as far as Omsk in Siberia to hit Russian facilities.
Україна вже продемонструвала, що здатна розробити безпілотники, які долітають аж до Омська в Сибіру і вражають російські об'єкти.
This is quite extraordinary. You know, Ukraine has the has the know-how, has the means, but just needs the capital and investment at scale uh, to produce the quantities uh, uh, that are required.
Українці мають ноу-хау, мають засоби, потрібні лише капітал та інвестиції у великих масштабах, щоб виробляти необхідну кількість. Тому найкраща політика – це використати ці тридцять чи сорок тисяч військових для навчання та оснащення українських солдатів, щоб вони захищали кордони на передовій.
And I mean, Stalin, I don't often quote <laughs> Stalin, uh, he's not my favorite political leader, but he did say, and I think rightly, that uh, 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 quantity has a quality.
Нагадаємо, у лютому президент України Володимир Зеленський називав цифру у сто тисяч, мовляв, стільки військ іноземного контингенту здатні гарантувати мир. Близько тридцяти тисяч мали би відрядити Франція та Велика Британія, зосередившись на повітряній і морській обороні. У травні про ймовірність долучитися до військової коаліції заявила Австрія. Наступного ж дня бажання приєднатися висловила Бельгія. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ну, далі продовжуємо розмову у студії з політологом, політичним експертом, експертом-міжнародником, відомим медіаперсонажем, вибачте за персонажа, <laughs> Максимом Несвітайловим. Ну, це ж правда, насправді. А, до речі, заходьте на його ютуб канал.
Ютуб канал і телеграм-канал Несвітайлов.
ютуб канал.
Там сьогодні буде, якраз вийде матеріал, що таке котяча лапка. Буде цікаво, обіцяю.
О, все, що ми не встигли тут, буде там.
Так.
Пане Максиме, у нас буквально дві хвилини. І дивіться, майже трампівська логіка. Ми вже говоримо про якісь можливі можливості перемовин. Ми говоримо про можливості розміщення іноземних миротворців, контингенту, як, як не назвете. Що, на вашу думку, який порядок справ, який порядок речей може бути на, насправді? Що важлив, не важливіше, а що раціональніше? Перемовини, потім миротворці, чи це може бути два паралельні процеси, чи військова потуга насамперед?
Ну, знаєте, якщо з'явилась першим курка чи яйце, то так само, що контингент чи перемовини.
А, ну так, <laughs> абсолютно.
А важливо розуміти, перше, що це не питання найближчих місяців.
Точно.
Це десь, дай Боже, якщо через рік трапиться, це буде добре, тому що, в принципі, оцей а-ля переговорний процес, він всерйоз може розпочатись тільки восени, тому що поки буде літня наступальна операція російська, ми розуміємо, що вона буде і вона вже, по суті, починається на Сумському напрямку.
Так, і росіяни планують якісь певні надбання, а далі, в залежності від того, що вони надбають або не надбають, і будуть будуватися якби позиція щодо перемовин, можливих.
Так, і відповідно так, ми маємо надію стримування і також, можливо, контратаки, і це все буде досить тривалим процесом.
Е, Захід якихось сил стримування – це тільки на якомусь дуже просунутому етапі перемовин, який вже буде близький до там фінального завершення. І навіть якщо це буде якийсь обмежений контингент, який буде більше зосереджений на тому, щоб навчати, допомагати, займатися логістикою для Збройних сил, тому що, ну, в контингент в сто тисяч військових вздовж лінії розмежування я не вірю, тому що Збройні сили європейських країн зараз, ну, не в найкращому, м'яко кажучи, стані.
Угу.
Весь сухопутний контингент Великобританії складає тридцять п'ять тисяч військових. Кого вони нам відправлять? Ну, тобто максимум якихось там помічників, інструкторів, обслуговуючий персонал і так далі.
Абсолютно. Абсолютно. У нас тридцять секунд.
Тому, щоб якби не на обірваній ноті завершувати, підтримуйте Збройні Сили України. В першу чергу, що б там не було, ми маємо, так, маємо підтримувати наших і тоді не будемо думати про інших.
Це точно. Найкращий військовий контингент. <laughs> Так. Так. І сильна позиція на перемовинах. Абсолютно вас підтримую. А ви, шановні глядачі, не забудьте про наші збори. Ви знаєте, як їх знайти. Гостем у студії був Максим Несвітайлов, політолог і експерт міжнародник, за що я вам дуже дякую.